Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же переконати нашого клієнта в тому, що наша компанія в комплаєнсі GDPR. Почнемо ми з базових речей. Як ви знаєте, в GDPR є сьомий основний принцип – це accountability або підзвітність, іншими словами, відповідальність. Ця accountability передбачає, що компанія виконує як мінімум попередні 6 принципів, про які ми швиденько, дуже швидко поговоримо. Ми почнемо з того, що будь-яка обробка повинна бути прозорою, тобто зрозумілою, законною в тому числі. Тобто це перший принцип. Другий принцип – будь-які дані повинні збиратися лише в тому об'ємі, в якому дійсно необхідно для виконання якоїсь певної обробки або функції. Ну, зокрема, це принцип мінімізації даних. Окрім цього, наступним третім у нас є обмеження по часу зберігання. Ми зберігаємо дані і обробляємо його лише стільки часу, скільки нам необхідно, щоб виконати певну функцію. Далі ми говоримо також про обмеження ціллю. Якщо ми збираємо будь-які персональні дані, необхідно, щоб вони збиралися лише в рамках конкретної цілі, не більше і не менше. Лише ті дані, які необхідно, нагадую, мінімізація даних, і лише для тих цілей, про які ми розказали, тобто розповіли, повідомили нашого data subject. Окрім цього, будь-які зібрані дані повинні бути точними, і ми повинні постійно турбуватися про те, щоб ці дані дійсно зберігали актуальність, не були застарілими, і людина могла дійсно їх поправити, якщо вони некоректні. Зрештою, ми повинні подбати про безпеку даних, тобто про їх цілісність і конфіденційність. Якщо наша компанія не виконує цих принципів, існує дуже мало варіантів, як вона може переконати свого клієнта в тому, що вона дійсно в комплаєнсі. Будь-які інструменти, які ми сьогодні будемо обговорювати, вони так чи інакше відображають ці принципи. Тому важливо, якщо в нас немає комплаєнсу, дуже часто у нас немає доказів цього комплаєнсу.
Вдало складена політика приватності говорить про те, що компанія уважно ставиться до вимог GDPR, що застосовані до цієї компанії. Тому особі, яка складає політику приватності в компанії, потрібно звернути увагу на певні процеси всередині компанії. Так, компанія повинна дослідити усі процеси, що стосуються обробки персональних даних, дослідити те, чи компанія обробляє персональні дані в рамках дозволених GDPR, дослідити, які cookies використовує компанія на своєму веб-сайті, та провести аналіз щодо того, які саме cookies вимагають згоди користувача, та дослідити інші питання щодо використання трекінгових технологій на веб-сайті. Також компанії необхідно коректно описати права, що надані користувачу за GDPR, та загалом висвітлити необхідну інформацію у політиці приватності стосовно третіх осіб, які можуть отримувати персональні дані, стосовно цілей, з якими використовує компанія персональні дані, перелік категорій персональних даних, що використовує компанія, та іншу необхідну інформацію для користувача.
Наступним доказом може бути емпіричний, тобто робота нашої команди підтримки. У будь-якому випадку ваша команда повинна відповідати на запити суб'єкта даних, тобто його намагання реалізувати одне із своїх прав. Наприклад, отримати перелік всіх даних, які на нього є у компанії, або щось з цих даних змінити, або уточнити, або навіть видалити. У такому випадку ваш працівник повинен зробити декілька речей, тобто мати декілька компетентностей по роботі конкретно за GDPR. Зокрема, він повинен зрозуміти, що це дійсно є GDPR-запит, і правильно зрозуміти, яке конкретно право Data Subject хоче використати. На другому етапі він повинен верифікувати цю особу, зрозуміти, що конкретно та особа, чиї дані ви обробляєте, звертається за тим, щоб їх уточнити. Наступний етап – зрозуміти, чи компанія взагалі може його виконати. Можливо, компанія за законом не може видалити ці дані, оскільки вони необхідні, наприклад, для звітування перед державою, і тому ви повинні зберігати їх деякий час. Наступною компетенцією, яка може бути, це, наприклад, звернутися правильно до Data Protection Officer, щоб класифікувати і виконати цей запит, або до команди підтримки, наприклад, вашого сайту або застосунку, можливо, до маркетологів, або до людей, які займаються продажами, а можливо, навіть прокомунікувати на всіх етапах і всіх департаментах, щоб правильно зібрати всі дані, які в компанії є на цю людину, і передати їх в правильній читабельній формі. Після цього ця людина також повинна знати, як конкретно задокументувати це звернення, що записати в реєстр, за якою процедурою, і також відповісти на всі інші супутні запитання, які Data Subject може мати. І все це повинно бути виконано в строгий дедлайн, тобто лише 30 днів, пам'ятаємо, спочатку, як людина до вас звернулася з запитом, і ви її правильно верифікували. Робота команди підтримки дуже багато показує про те, наскільки компанія дбає про GDPR, наскільки вона готова його виконувати, наскільки детально вона його розуміє та притримується. Тому в будь-якому випадку навіть ваш клієнт може попросити когось із своїх працівників або когось із своїх постійних партнерів чи клієнтів звернутися до вас і провести вам стрес-тест, і подивитися, чи дійсно ви виконуєте на практиці GDPR.
У рамках B2B перемовин клієнт може надіслати вашій компанії опитувальник щодо приватності. Або, наприклад, використати певну програму у сфері Privacy Tech для аналізу вашої компанії як підрядника. Тому в таких випадках компанія може заздалегідь підготуватися, тобто створити певну білу книгу або певну вижимку тієї інформації, що є в наявності у компанії щодо її обробки персональних даних, та надсилати потенційним клієнтам цю інформацію або цю білу книгу.
У першому випадку це документ або форма, де компанія може надати відповіді на питання, що цікавлять клієнта. Проте в таких опитувальниках часто компанії задають багато питань, що можуть мати також чутливий характер, наприклад, про API, про заходи інформаційної безпеки. Тому, заповнюючи такі опитувальники, компанії потрібно бути уважною, оскільки вона може поділитись певними чутливими даними, які є важливими в її інформаційній безпеці. Тому варто замислитись над тим, щоб, можливо, підписати NDA з такою компанією.
А тепер поговоримо про слона в кімнаті, про сертифікацію на Compliance GDPR. Наразі загальної сертифікаційної схеми, яка б сказала, що точно всі процеси обробки даних у вашій компанії в комплаєнсі GDPR, не існує. Наразі є лише перші спроби, такі, наприклад, як у Люксембурзі. Зараз у Люксембурзі ви можете перевірити деякі з своїх допоміжних процесів, такі як пошук кандидата і найм на роботу, на те, що вони дійсно відповідають вимогам GDPR. Однак загальної системи або структури, або схеми сертифікації, яка б дійсно переконала будь-кого, що всі процеси обробки даних в комплаєнсі GDPR, наразі не існує. Незважаючи на це, ви можете скористатися будь-яким іншим інструментом сертифікації. Наприклад, скористатися схемою ISO 27701 для того, щоб підтвердити, що ваша інформаційна система дійсно в тому числі і privacy-friendly. Або можете скористатися такою сертифікаційною схемою, як, зокрема, Trust-E, для того, щоб показати, що ви готові звітувати перед суспільством про ваші успіхи в тому, як ви захищаєте персональні дані, і що ви дійсно серйозно до цього ставитеся.
Клієнти можуть звернутися до вашої компанії з запитом. Наприклад, надайте, будь ласка, певну документацію, певну інформацію щодо обробки персональних даних в межах вашої компанії. І на практиці у компанії може бути одночасно декілька таких запитів, і їй потрібно працювати з такими запитами. І в такому випадку для компанії дуже важливо бути впевненою в тому, що вона розуміє процеси обробки персональних даних в межах компанії, розуміє, які персональні дані збирає компанія, кому можуть надаватись ці персональні дані, хто з працівників або підрядників співпрацює і має доступ до цих персональних даних та інші питання. І тому дуже важливо надавати швидку, своєчасну та повну відповідь контрагенту, якщо він запитує якусь інформацію щодо ваших процесів та практик обробки персональних даних в межах вашої компанії.